Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас, так би мовити, екстрене включення. Ну, думаю, здогадались, яка тема буде. Тема атака шахедів по Польщі. Ну що ж, не скажу, що я був сильно здивований, але я все-таки очікував провокації вже під час навчань. А мені це показували, що під час навчань Росії і Білорусі провокації будуть. А тут, бачите, навіть до навчань вирішили НАТО, так би мовити, промацати. Ну, от сьогодні подивимось, що там, як там, розвиток подій, чим це для нас обернеться, ну і загалом. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Давайте з такого почнемо. Реакція Польщі. Мене цікавить не бла-бла-бла, а що будуть по факту робити, бо бла-бла-бла вже сьогодні зранку вистачило. Отже, добре, ану покажіть мені, будь ласка, яка реакція і дії Польщі будуть у відповідь на от, сьогоднішню атаку російських шахедів по Польщі? Скажу вам правду. Кану перевернута. Райдо, так. Уню перевернута. Хагалас, ох ти, ну-ну. Кана перевернута. І що по фіналу? Ясно. Ніякої реакції фактично не буде, так само, як і дій. Що у нас тут? Кано перевернута, Райдо, Вуня перевернута, Хагалас, Беркана перевернута, Маннас перевернута, Евас перевернутий. Майже весь розклад перевернутий. Яка прелість. Де тут хоч одна агресивна руна? Ну гаразд, Хагалас випав, ну в такому оточенні. Ну таке. Дивіться, дуже у них розчарування велике, да я б сказав, що й великий переляк, прямо у Польщі. Тим не менш, все-таки розвиток ситуації буде, да, там це не тільки занепокоєності, бла-бла-бла, все-таки заворушаться і в плані активних дій. Ну, м-м, дві руни руху випали, перекидка військ, скажімо, перетягнуть сили, і сили П П О, зокрема, із дальніх кордонів, із західних кордонів, там, з Німеччиною, там, з Чехією, наприклад, і так далі, до, до кордонів там, Білорусі, України і так далі. Ну, перекидка військ буде, окей. Дуже-дуже велике в них розчарування, занепокоєння, оце от все, прям зразу ось у них. Е, Вуньо перевернута, це, знаєте, ностальгія, спогади за то, як все було гарно колись, да? І де, де ті шахеди взялись на нашу голову. Да? Це не ракета ота, що з початку війни залетіла і звернули на Україну. А я ж дивився, нефіга то не, даруйте за мій французький, не українська ракета тоді була. І шахед ось недавно в Польщу залітав, так само очі закрили.
Думали, відсидяться, ага, наївні. Далі, ну що, ось агресивні заяви будуть. Ну, це більше заяви, а не дії. Де? Де тут руна активної дії? Ну, я ж кажу, єдине, що війська перетягнуть, перекинуть ближче до кордонів, відповідно, з Україною, з Білоруссю. Оце правда. Ще допомоги попросять у партнерів. Ну, так само. Щоб, щоб їм ще військами помогли, щоб ще більше укріпитись. А, далі що в нас тут? Ну, Хагалас Беркана перевернута. Хоч Польща й нарощує армію, але показують, що в них, ну, деградація військової сили. Ну, загалом правда. Того, що збивало там скільки, не тільки польські літаки, і натовські літаки там літали, і то, що не всі шахеди збили. А тепер воно після обіду вже заговорили, що і ракета туди якось пролетіла. Шахед залетів вглиб Польщі десь на триста кілометрів. Як вам? Доблесна оборона Польщі, да? Ой, ой, Путін, як то кажуть, промазав. Не на Україну треба було нападати, а на Європу. Да. Там би було б веселіше, там би дійсно Варшава б за три дні дуже б навіть імовірно. По такому, що я бачу. Далі, ось їхня влада прям капець-капець. Страх, переляк, і ужас, і оце от все. Що робити, за що хапатись. Переляк страшний. Ну і по Евазу, ну що, перекидка військ. Будуть у партнерів знов таки військ просити, а, мова як про ну, зброю, так і щоб війська були, ну, натівський континент, щоб підсилив Польщу. Ой, жах. Просто жах. Ну, гаразд. Здивований я? Ні. Ну, все-таки очікував, що хоч якась реакція буде. Ну, давайте реакцію НАТО загалом подивимось. Що стаття п'ята покинула чат, то вже й так зрозуміло. Вони он засідають будуть, перезасідають, вирішувати, що це було, мабуть, ен ел о. Да? Більше там десятка дронів, ну, по одним даним десяток, по другим даним під два десятка, залетіло невзначай в Польщу. Ну, ну явно український РЕБ постарався. Особливо весело це читати, коли показали маршрут, що там деякі прям з Білорусі залітали. Ну це теж український РЕБ, напевно. Це, я не знаю навіть, як це описати. Це не позор, це, це взагалі капець. Просто дно вже. Ну, ну гаразд, хай. До речі, на фінал, напевно, треба буде подивитись, чи буде війна в Європі, чи таки доведеться Європі воювати з Росією. От прям от руки сверблять, треба подивитись. Давайте, гаразд, реакцію НАТО для початку. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, така яка реакція і дії НАТО будуть от, у відповідь на те, що сьогодні по Польщі прилетіли російські шахеди. Покажіть мені, скажіть вам правду.
Єра. Ну, спішити вони не будуть. Як завжди, власне. Пуста руна. Альгіс. Угу. Беркана. Гебо. Ну, от от якраз біговисько їхнє. Феху перевернуто. А чого, поясніть? То що Наутіс пере... А, о, так взагалі прекрасно. Злая Ната, да? Наташа, яку за косички всі дьоргають, а вона тільки плаче і здачі дати не може. З любов'ю і повагою до всіх Наталій, які дивляться канал. Ну, вже до слова, як то кажуть. А далі, що у нас тут? Єра, Пуста руна, Альгіс, Беркана, Гебо, Феху перевернуто, Наутіс перевернутий. А, ну що, все-таки якісь дії будуть, якісь зміни заворушаться всередині самого НАТО, но Єра повільна руна. Спішити вони не будуть. Однозначно. На даний момент, ось на момент розкладу, зараз у нас десяте жовтня, мало не сказав, десяте вересня, п'ятнадцята нуль нуль. А, о, то зараз е, не, нема ще якоїсь спільної думки і так далі. Ну, що це буде? Підсилення захисту, підсилення оборони. Ось, нарощування оборони, підсилення оборони. Не тільки Польщі, а й загалом всього, всіх країн НАТО. Окей. Оце їхнє збіговисько йде засідання, як воно там буде називатись у них. Ось, нарада. Будуть на нараді випрацьовувати, виробляти якийсь план. Але, от тепер тут найцікавішого доходимо. Феху перевернуто, Наутіс перевернутий. Обмежений фінансовий ресурс. Ага. Тобто, бюджети в них не резинові. Да, вони то вкинуть щось на підсилення, але показують, що ну, брак ресурсу йде. Притом по Наутісу перевернутому доволі суттєвий. Ну, до речі, це визначена подія була. Це судилося, це мало би бути все одно. Не обміну, не обминули вони цю подію. Ну, отак. Ну окей, хоч щось, хоч підсилення якесь затіють, і то гаразд, хоч так. Жодної агресивної руни, ну, очікувано. Ах. Ну-ну. Цікаво, якби колони прям російських танків в якусь країну полізли, вони б так само сказали, що ні, то все е, провокація, оце от все, е, і п'ята стаття ні-ні, не працює. Чи та країна б виявилось би, що різко вийшла б з НАТО, да, заднім числом. Давайте запитаємо, чи буде повторення такого або чогось схожого. Давайте, цікаво. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, так буде з боку Росії повторення ось таких от провокацій із шахедами, із ракетами, а можливо з чим другим, як ось сьогодні було по Польщі. Який там розвиток подій буде? Покажіть. Скажіть вам правду. Альгіс. Перт перевернутий, так.
Наутіс перевернутий. Інгус, ага. Гебо. Ансус. І фінал який цього всього. Іса. М. Що в нас тут? Альгіс, Перт перевернутий, Наутіс перевернутий, Інгус, Гебо, Ансус, Іса. Ну що ж, цікаво. А, ну, Росія обережненько і далі буде промацувати НАТО. Ну, хоча це вже не сильненько обережненько, ну тим не менш. А, планують щось, таємно планують. А, сильно жестити не буде Росія, поки що, поки що, але промацувати далі буде. Знов таки Наутіс перевернутий. Да, це судилося, власне. Це визначені події. Ось показують, що да, буде розвиток подій, ресурс Росія на це вже виділила. Плани у них такі є, притом є доволі давно. Ось, власне, почалась реалізація тих планів. Ансус не тільки план показує, Ансус показує дрони, в першу чергу, ну не тільки. Ансус Іса таємний план. Тобто це ще не все. Буде продовження провокацій. Е, ну, загалом прям агресивних рун не впало, тобто, ну, щось прям ще більшого масштабу вони витворити не повинні. Ну, типу, таке буде точно продовжуватись. Ну, окей, на найближчий час, принаймні, тут такого не видно. Як, якби, як, ну, якби так глобально, ну, добре, це я глобально подивлюсь на рахунок війни Росії, Європи. Отам же треба буде глобально на роки дивитись, там стане ясно. Персикове хутро. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, давайте подивимось, чим це для України обернеться. Тому що якщо НАТО зараз займеться собою, то зрозуміло, що Україна може якось на другий план відійти, так? Ну, давайте подивимось, може я не правий. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, так, а чим оця от атака шахедів по Польщі сьогоднішня обернеться для України? Які наслідки будуть для України? Покажіть, скажіть вам правду. Перт. Іса. Ну, почалося. Аркана перевернута. Наутіс перевернута. Йо ж ти ми. Інгус. Ну. Щось треба коментувати, чи вже ясно? Ну, давайте фінал. Фінал, да. Куда? В кращий бік чи в гірший?
Ясно. Так, що в нас тут? Перт, Іса, Беркана перевернута, Феху перевернута, Наутіс перевернутий, Інгус, Дагаз, Евас перевернутий. Більша частина розкладу перевернута. Дивіться, ось ідуть поставки всякого різного цікавого добра. Да? А, це і фінансування, в тому числі, і підтримка грошима і так далі. Що таке? Пауза. Затримки починаються. Ось, бачите? Іса Беркана. Феху перевернута, Наутіс. Що таке? Зменшення ресурсу, зменшення підтримки. Чого? НАТО починає себе укріпляти, а Україна відходить на другий план. От, от, на жаль, на превеликий. Ну, от бачите, що робиться, да? Ну, таки, Наутіс, Інгус. Маніпуляції будуть із допомогою, да і загалом зменшення допомоги, затримка допомоги. НАТО саме там буде зараз себе укріпляти і так далі. Побачили, на що годиться їхнє П П О, польське безпосередньо, да? І все, вся натовська кагала не могла десяток шахедів позбивати. А, позорники. Далі, да, Зевес перевернути. Але все-таки, чи прям кинуть Україну? Ну ні. Поставки нам продовжаться, но щось затягнеться по часу, щось по часу затягнеться, і загалом рівень поставок, ну, зменшиться. Виходить, що так. Чого НАТО зараз себе буде укріпляти? Ну і Польща буде сильно голосувати, що ай-яй-яй, ай-яй-яй, Росія бомбить, да? Типу, раніше цього не розуміли, що так буде. Ай. Ну, гаразд, принаймні, із хорошого не видно, що про нас взагалі забудуть. Ну, але зменшення рівня підтримки, ну да. НАТО себе зараз буде, як то кажуть, латати. Ну, можливо, це й був план Кремля такий. Так, гаразд, дякую за відповідь. А давайте запитаємо, а це був, а це й був такий план Кремля, окрім того, що промацати реакцію НАТО, то щоб е- збити поставки Україні. А давайте. А ну раз, добре, дякую за відповіді. Правильно я розумію, що це такий план Кремля і був? Не тільки подразнити НАТО, промацати їхній захист і реакцію, а і таким хитрим чином добитись зменшення підтримки України. Правильно я розумію, що це Кремль планував? Скажемо правду. Ну да. Зразу Гебо. Гебо, Інгус. Турісас перевернутий. Наутіс. Старуна дальше. Феху. Поясніть. Ну, ну да, правда. Що у нас тут? Гебо, Інгус, Турісас перевернутий, Наутіс, Пустаруна, Феху, Перт перевернутий. Ось зразу йде план. Ну, схоже, що знов таки давно вони це вже планували. На що? На то, що ось буде зменшення підтримки. Ось, вся трійка. Обмеження в плані зброї, в плані грошей. Так само.
Під пустою руною. Ну, у них тут свої таємні мотиви були, думали, що ще більше буде. Ну ні, не так воно сталося, що феху і пер перевернутий. Знов таки, ну, зменшення саме фінансування, ось. А оце от конкретно поставки зброї і всяких там компонентів до зброї і так далі. Так що да, план Кремля такий був. Ну, я думаю, що ще більш фатальний ефект буде, не все так, не все так погано вийшло. На наше щастя, звичайно ж то. Ну, воно нам в мінус. Ця подія нам явно в мінус, не в плюс ні разу. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте подивимося, чи при чому тут Китай. Бо недавно те бункерне опудало їздило в Китай, а, і тут, бачите, осміліло після того. Ну, давайте запитаємо. Так може архітектор цього всього за кадром лишився? А ну, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, то це Китай дав добро, благословив на оцю от атаку шахедів по Польщі. Правильно я розумію? Покажіть. Скажіть вам правду. Отал. Гебо. Беркана. Лагус перевернутий. Феху перевернутий. Що? Райдо перевернутий. Ну, загалом, да. Не тільки Китай тут треба ще сказати, тож. Що у нас тут? Отал, Гебо, Беркана, Лагус перевернутий, Феху перевернута, Райдо перевернута. Ну ось, оце от їхнє збіговисько, той саміт ШОС і так далі показують. От бачите, ось вам Сі Цзіньпін і випав. Руна влади зразу. Та ось партнерство благословили, дали зелене світло на всякого різного роду починання. Но показують, що не тільки. Показують, що тут іще хтось є. Китай? Ні, не тільки Китай, тут іще хтось є. А, що таке? Знов таки фінанси якісь на кону. М-м. Росії пообіцяли підтримку, якщо вона це проверне, так виходить. Ну то що, то що йде ось хитрий маневр, з чим пов'язаний з фінансуванням, з браком фінансування, і пора й до перевернення поставки всякого різного цікавого. Плюс тут іще хтось є, це не тільки Китай. Ну, ну загалом Чесі благословив, да, правда. Ой, вісь зла. Поки Захід сидить телиться, тут е, росте е, троголова гідра. Змій Горинич.
Ну і давайте на фінал. Так буде десь в найближчій перспективі, ну хай десяти років, таки війна Європи і Росії. Давайте. Мова вже зараз не про Україну, як ви розумієте, а про інші європейські країни. А ну раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так десь в перспективі десять років доведеться таки Європейському Союзу воювати з Росією? Покажіть мені. Скажемо правду. Дагас. Старуна. Ага. Ось перевернути. Є ще шанс уникнути. Феху. Іса, ну. І що, фінал? Ну, гаразд. Що в нас тут? Дагас, Пуста руна, Евас перевернутий, Феху, Іса, Вуньо перевернутий, Альгіс перевернутий. Ну, прям рун, які б тут чітко війну показали, тут не випало. Ну, тут випала пуста руна, яка говорить про те, що тут ще буде ситуація мінятися. Дуже багато чого буде залежати від тих подій, які скоро відбудуться. В тому числі від реакції на цю атаку по Польщі. А ось зразу зміни йдуть, зміна ситуації. Руна швидка, тобто ну, десь, десь найближчим часом. І від, то, від оцих от змін, які відбудуться найближчим часом, ну хай до кінця року, буде залежати, як оця от пуста руна відіграється. Ще щось має відбутись, щоб прояснилося. Тут ще вилка є, ось чітко. Тут ще є вилка. Є ще шанс цього уникнути загалом. Що таке? Величезні гроші на кону стоять, Феху Іса – це санкції, при тому же капітальні. Ну, Європа може Росію економічно задавити, якщо не хоче з нею воювати так. Хай побільше газу там купляють, нафти, заліза російського і так далі. Угу. Потім на, на ці ж гроші, по ним же ракети, по за їхні ж гроші, по ним же ж ракети й полетять потім. А велике, прям дуже велике розчарування, знов таки а, згадують минуле, як все було колись гарно, прекрасно, стабільно і оце все. І по Альгізу перевернутому. Всім хочеться миру, ніхто не хоче воювати в Європі. Ну, бачите, мало того показують, що захист у них слабкий. Не готові вони до війни. Ну і поки що є шанс ще уникнути. От як оця от вилка розіграється, там стане ясно. Прям чітко війни не показали. То, що минулий раз, коли я дивився, мені показували, що майже сто відсотків, що буде війна Європи з Росією. Бачите, на даний момент показують, що є ще шанс уникнути. Ну, а, як би нам це паскудно не звучало, но хто хоче воювати? Не одна адекватна людина, не одна адекватна країна воювати не хоче. Правда? І постарається зробити все, щоб того не допустити. Ну, як би нам це паскудно не звучало, то що зараз це робиться за наш рахунок. Ну, Відверто паскудно, да? Ну, ну, якщо відкинути емоції, то логіку якусь Європи можна зрозуміти. Ну, ні, я їх не виправдовую жодним чином. Все одно з такою поведінкою вони воювати будуть. А от, просто що, якби нам допомогли, могли б гуртом задавити вже давно ту Росію. І на континенті б стало спокійніше б набагато. Ну, опит, досвід Першої і Другої світових нічому не навчив, схоже. Ну, хай. Хай далі трусяться над грошима, хай далі думають заробляти, ублажити Росію. Ну-ну, ну-ну. Це така собака, яка откусить ту руку, яка її годує. Сумно це все. І там уже про Третю світову жартують і так далі. Так вона вже йде, вона вже йде. Ну, <laughs> точку неповернення ми вже пройшли, на жаль. Ну, а далі що? Ну, будемо пожинати наслідки тепер. Ай, добре. Таке от відео невеселе. Ну, а раз, ну що тут скажеш? Е, хай, хай Європа далі сидить, труситься, боїться щось проти Росії сказати, зробити, то з такою поведінкою їм і самим доведеться воювати. Доволі скоро, я б навіть сказав. Тому що оце, оця трієчка доволі швидка. Так що від подій найближчого часу і буде залежати, по якому сценарію воно піде. На даний момент, ну, воно не виглядає, щоб тут прям супергарний сценарій був. Ну таке, отакі от відповіді сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте то бажання спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!